Що ж, давайте повернемося безпосередньо до українських міст, до прифронтових міст. Зараз у нас вже є на зв'язку наш кореспондент із Запоріжжя. Вітаю, як нас чути, і слава Україні!
Героям слава, чути прекрасно.
Запоріжжя – місто, яке постійно потерпає від рашистів, від обстрілів. За повідомленнями і Інституту вивчення війни, і британської розвідки, що Росія останні два тижні імітувала контрнаступальні дії на Запорізькому напрямку з тимчасово окупованих територій цієї області, аби відтягнути наші війська, які б не мали змоги допомагати на східному плацдармі. І попри те, кожного дня прифронтові міста, якщо ми згадуємо Гуляйполе, і Оріхів, і інші, Комишуваха, і Вище Запоріжжя, обстрілює окупант. Скажіть, будь ласка, останні двадцять чотири години в цьому регіоні що відбувалося?
Ну, те, що стосується ракет, зокрема ракет С триста, був один залп московити здійснили, але це було не Запоріжжя, не в Запоріжжя. Вони з населеного пункту Комиш-Зоря випустили три ракети по Донеччині в бік Угледару, де в них зараз там загострення. Наслідки нам невідомі. Генштаб підтвердив за попередній тиждень знищення цілого ряду і баз перебування, і складів боєкомплекту рашистів в Бердянському, в Мелітопольському, в Пологівському районах. Ну, ми розповідали про різні епізоди саме в цих районах. Тобто багато там було дуже знищеного, і слава Богу, як підтверджує Генштаб. Те, що стосується зовсім свіжих повідомлень, а ми знаємо, що щодня наша артилерія вражає там рашистів, то повідомляють, що під Бердянськом, в Берестовому непогано влучили наші хлопці і дівчата. Сьогодні було дуже гучно також в районі Бердянська. Повідомляють, що близько дванадцятої години, між одинадцятою і дванадцятою було чути гучні вибухи, літала авіація. В цей момент, до речі, була повітряна тривога у Запорізькій області, в єдиній з усіх областей України. І, ну, начебто, це село Петровка, це далеченько до, досить від Бердянська, кілометрів сорок-п'ятдесят, так я думаю, кажуть, що це були потужні дуже вибухи близько одинадцятої тридцять, тобто саме в цей час. Що там сталося, ми наразі ще не знаємо. Знаємо про те, що рашисти справді по всій лінії фронту від Гуляйполя і до Кам'янського дуже інтенсивно здійснюють обстріли. Цієї доби, на щастя, не прилітала авіація, як це було в попередню добу, але сто дев'яносто три обстріли все-таки зафіксували. Це були танки, реактивна і ствольна артилерія.
двадцять один населений пункт по цій лінії зіткнення був обстріляний. Ну і там всюди різного, різного ступеня руйнації маємо. Рашисти традиційно постріляли від Енергодара в бік Нікополя Марганця. Вчора з двадцять третьої години ночі вони там близько двадцяти залпів ствольної артилерії було, як кажуть нікопольська влада. Власне кажучи, поцілили в Марганецьку громаду. Там, на щастя, без постраждалих. Зараз там з'ясовують масштаби руйнувань, але треба додати, що сьогодні після одинадцятої години також рашисти дали в той бік кілька залпів і затихли. В самому Енергодарі, як повідомляє міський голова Дмитро Орлов, ситуація критична, ситуація погана, бо фактично немає в місті опалення. Я нагадаю, що Енергодар опалювався не котельними, а теплом від атомної електростанції, від теплової електростанції. От, рашисти поламали всю цю систему, вони там подекуди завезли якісь дизельні котельні, поврізали їх в тих місцях, яким захотілося, чим попсували систему опалення. Ну і, власне кажучи, для того, щоб енергодарці отримали тепло, треба запустити бодай один енергоблок атомної станції, там п'ятий чи шостий, який в стані гарячої зупинки знаходиться. Але при цьому ж електроенергія піде в Україну з нього. І ясно, що рашисти цього не можуть допустити, не дають запустити, запустити блоки атомної станції. І як підсумок маємо, що в оселях енергодарців зараз температура десять-п'ятнадцять градусів, повідомляє Орлов, тобто нестерпні умови життя, а в місті, за його оцінками, лишається до п'ятнадцяти тисяч людей на цей момент. Те, що стосується імітації наступу, ну да, це справді імітація. В попередні кілька днів активно їздила техніка московитів туди-сюди, там, тобто проходила ротація, когось вивозили, когось завозили. Ну, ось тут за деякими даними розвідки позавозили той контингент, який заїхав, це е, чмобіки е, десь разом із кадровими військовими, тобто чмобіків більше, кадрових менше. І ясно, що ні, ні про який наступ з такими військовими частинами зараз не може бути й мови, але ми переконані, що вони будуть і далі імітувати малими групами атаки українських позицій і будуть розказувати, що вони тут наступають, хоча насправді вони зараз у Луганській області і у Донецькій області зосереджують всі свої зусилля, і там дуже, дуже гаряче. Пишуть, що у Василівці рашисти забрали місцеву дитячу лікарню під свій шпиталь, і дітей там більше не обслуговують, і там лежать тепер їхні поранені. Ну, Василівка – це зовсім біля лінії зіткнення, що щось московити не хочуть вивозити поранених в тил, як це було б як це годилося б, от, а хочуть їх залишити на лінії фронту прямо. І в Токмаку в окупованому повідомляють, що там взялися виселяти е, мирних людей з домівок, це повідомляє наш Генштаб. Ну, власне кажучи, там стільки понаїхало туди е, військових рашистів в той Токмак, що справді там їх треба десь розміщувати, і от вони почали виганяти людей, самі заселятися в їхні домівки, куди йти людям невідомо. От, і крім заселення, там є таке, от пишуть, е, село Лагідне, це на південь від Токмака, там є двоповерхівки, і мешканцям цих двоповерхівок звеліли розчистити підвали, і в ці, ці підвали збираються завозити свої боєкомплекти, щоб вони там зберігалися під, під місцевими, під мирними мешканцями. Те, що стосується маразмів пропагандистських на окупованих територіях, ну, у рашистів чергове загострення їхнього побєдобєсія, яке в них є офіційною релігією, ми знаємо. І от поперлися якісь там волонтери Побєди по селам поблизу Мелітополя, аби там організовувати якісь школьні патріотичні загони. Пишут, что главная миссия школьных отрядов – сохранять историческую память о Великой Отечественной войне. Будут проводить различные гражданско-патриотические мероприятия. Ну, фотографія цього гражданського патріотичного мероприятия, щось мені здається, що з одностроями там вони гражданско-патріотичними поплутали. Явно неповнолітні дівчата одягнуті так, що краще б не військово-патріотичні заходи там проводити, а щось інше. Ну, ось, на жаль, маємо побєдобєсія на Мелітопольщині називається. Воно триває і, на жаль, триватиме в найближчий, в найближчий час, аж поки Збройні Сили України не припинять ці гражданско-патріотичні мероприятия там на базі школ з неповнолітніми дітьми нашими.
Дуже дякую вам за цю інформацію. Ну, бачимо, що це от побєдобєсія, це е, найбільш, знаєте, така важлива річ, тому що прекрасно розуміємо, що дітям, навіть і підліткам в голову можна вбити будь-що і налаштувати на потрібний лад окупантам. І це найважливіша, е, власне, аспект. Та? І ми з вами говоримо про школи і про дитсадки, де е, вбивають, в тому числі і ненависть до всього українського. Ну нічого, це питання часу, будемо і проганяти цю наволоч, і ми прекрасно бачимо, що в цьому ми єдині з усім світом, і світ з нами. Е, тому, знову ж таки, я кажу, що це є лише питання часу. Дякую вам. З нами був наш кореспондент із Запоріжжя.